Доброго дня, друзі. Вітаю. Е, так, що, вчора приїхали на водойм, ловимо коропа. І з нами Олексій в гостях. Льох, привіт.
Привіт.
Андрій, привіт. Это, вчора приїхали, затягнули, поставили резиночку на товстолоба. На гумку буде сьогодні у нас ловля. Я не ловлю на товстолоба, не брав з собою, я ловлю коропом, а хлопці все сьогодні будуть пробувати ловити. Здесь є в, толсто, в цьому водоймі, друзі, такий непоганий товстолоб, крупненький. Сьогодні будемо пробувати щось ловити. Вчора дощ був, сьогодні вроді така погода, зранку вроді така нічого, но трохи далі щось буде хмарно. Зараз що відмічаю, що сьогодні будемо пробувати ловити на планктони, друзі, лаки. Лаки у нас прижене молочко. Зараз ставимо планктончик, заряджаємо. Десь у нас глибинка буде пів метра на поплавцях. І десь вони будуть у нас від берега десь, десь метрів, я так думаю, напевно, десь метрів п'ятдесят. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду.
Ну, одну полуничку я зніму.
Так, о, клас, запах, запах. Запах класний. Хлопці ловлять, а я буду знімати. Монтажик, кстати, квадрокоптер. Це монтажик, що тут е, цікавий цей монтаж, в чому, що він чотири гачка.
П'ять.
Ну, п'ятий, п'я, а п'ятий по бокам, чотири гачка чи квадрокоптер. Це ж ти його назвав квадрокоптером. А п'ятий ось е, на, на гумці ось прилепив п'ятий знизу. Монтажик квадрокоптер. Давно не ловили на цей квадрокоптер.
Да.
Це я вже, що трохи в чому є мінус цього монтажа, друзі, що якщо дуже багато дрібноти, то він цепляє в дрібноту. Цепляє дрібноту. Ну так, зараз робимо ще два монтажика і запускаємо нашу снасть. Так, ну що, друзі, відправляємо наші, я кажу, монтажики водою. Е, вчора приїхали після такої зливи. Хто бачив перший ролик, друзі, там така злива була, що ми заїхали. Це сьогодні, сьогодні теж буде така погода, може опять, ну, якщо буде дощик, то такий невеликий дощ буде.
Так, відправляю монтажики. Оце трохи на, на, на гумку, що трохи невдобно, що одному, якщо рибало, рибалити, друзі, то трохи невдобно одному.
Берег.
Та вообще, не то, що берег, а вообще
Был, был бы сразу обрыв, оно было бы легче.
все равно трохи невдобно.
А так покатает одно, оно надо вдвоем. Все, пускай.
Ага.
Слышишь, щука! Щука, прикинь!
<laughs> Це, друзі, на, на, это, на монтаж товстолоба ловили, але був мальок, бачите, на кожному воно гачку є, є, кажуть.
Ой! Да. А куда ее девать?
Куда, куда? Я не знаю.
Ти ж хотів уху? Уху хотів?
Да.
Ты хотел уху, все тебе уха.
Що, друзі, дивіться, яка,
Так, конечно, надо
Ты что такая шикарная?
яка щука.
прибыть надо.
Кіло на два.
Не надо ее прибивать.
Да не, кила четыре, наверное, три.
Та ні, кіло два, ні, вона длинна просто, кіло два.
Да не.
Вона длинна і кажеться, що это.
Ого, оце новость.
Да, щука, друзі, на планктон, на планктон, на гачок сів.
Оце новость.
Сів якийсь, якась дрібнота сіла.
Вон вот така дрібнота воно сидить.
Ну да, оце бачите, на гачках ловим, ловим товстолоба, зловили щупаря кіло на два.
Прибыть надо.
Оце бачите, на гачок, на гачок. Оце дрібнота сіда. І оце така, ну це,
А, а, распутывай это, вытягивай ей крючок и доставай ее.
ну це таке буває. Це вже, якщо є в водомі хижак, бачите, в цьому водомі, де ми ловимо, є хижак, бачите, яка є гарненька щука, щук, щукарь.
Та палець їй в рот.
Ага.
Та там всього сорок зубів.
Так, хирургическое вмешательство, надо гачок вытянуть. Все, гачок вытянули.
Да все, все.
Все, витягуй її.
Да ну, надо. Давай, потрем.
Может покусать.
Може, конечно, може покусать.
Погрызть тебе это.
Це ж не акула, не переживай, сильно не вкусить.
Ага. Зубатая, блин.
Так, а ну давай, витягуй, глянем. А куда зацепить?
Так, а надо держать, а его еще он... Надо тримати його. Ні, він ні, не піде. А, там зацепився.
А ну, покажи нам цю, цю гарненьку красавицю.
Та не бойся її, що ти ссиш.
Ага, бля.
Та що ти ссиш, вона укуса не больно.
Що ти, іще, що ти ще щук не ловив?
Да ловил уже.
<laughs> На що? На планктон чи що?
Не, на.
Силикон?
Да не.
Ну така, кіло два.
На плесну.
Кіло два щука. Класно. Слушай, ти ловиш у нас і карпів, тепер ще і щук. Чудово.
Индивидуально.
Так, друзі, клювання товстолоба. Це перше, як кажуть, клювання цього року.
Полные сапоги води.
Зараз хлопці тянуть. Один хлопець все одно вже чуть не вта... ну, іскупався. Тут головне взяти його.
Це він на середню, да, Андрій?
Да. Нормально, він там пішов вже під будкою, під этим, нормально.
Да чтоб не зацепил удочку.
Та ні, вже нормально, він вийшов, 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 він зараз іде опять праворуч. Вийшов праворуч він. Щось ти і щуку піймав, і коропа вже, і товстолоб зараз.
Кабан, я тебе говорю.
І кабанчик товстолоб. Головне його тут заморить, щоб не спішить. А ну бери, Олексій, хватай. О-хо-хо-хо, кабанюра! О!
Пять десятков.
Опять десь, да. Ого-го, кабан. Зараз ми цього кабана зважимо. Ось дивіться, які друзі класні. Класні кабани, які клюють. Оце кабан. Оце хлопці достали кабана. Який.
Полные сапоги води.
Ну що зробиш?
Клас, супер.
Що? А що зробиш? Жопа мокра, все мокре.
Так, друзі, дивіться. В монтажі квадрокоптер, а клюнуло на прижене молочко, на гейзер, на лакі, на прежене молоко. Дивіться, перше клювання. І такий кабанчик, і такий десь кіл. Кіл, мабуть, десь до десятки. Наверно, цього, наверно, зважимо, да? Що, що тут за кабан такий цікавий?
Так.
Ну, десятка, напевно, точно.
Да, да, да.
Давай сразу фотку зробимо, бо поки ти в руки підняв.
Ох і слизький.
Та понятно, це ж товстолоб. Давай фотку зробимо. А ну, чуть-чуть розверни його. Ну, не-не-не-не, вот так просто. О. Так, улыбку. Кидай його на это, сейчас зважимо. Сейчас зважимо цього. Ну, десятка должна быть. Должна быть десятка. Сейчас. Сейчас.
Тоже такой он какой-то жирный такой пошел.
Сейчас зважимо. Який товстолоб у нас тут клюнув на цьому водоймі. Так, ну що тут, нолик є. Нолик. О, ровно десятка, я казав.
Десять триста.
Ну, якраз на мату брать. Десятка, друзі. Ровно десять кіл товстолоб.
Ровно десяточка. Ну що, вітаю. Вітаю, класний товстолоб. Взяв на планктончик.
Дякую.
Прижене молочко, друзі, бачите, працює. Лаковське прижене молоко, таких кабанів ловить. І монтаж квадрокоптер. Я закинув вудку, кстати, з дна, з дна поки, поки нема клювань, а зверха, друзі, бачите, є клювання товстолоба. Це дуже-дуже гарно. Ну, добре. Будемо ще, може, чекати, може, ще щось зловимо. Товстолоб, друзі. Що там? Тяне, тяне. Тільки закинув вудку.
Сидить.
Товстолоб?
Да.
О!
Ну, може, щука, хуй знає. <laughs>
Сейчас гляну, що там таке. Ага. Ні, ну одного поплавця нема.
Нема, десь там.
Може, щука опять. Сейчас глянем. Підсак. Ну, ну, ну це не такий. Не такий, невелике щось. Блін.
Та ні, нормально.
Ні, ну той товстолоб, то його.
Нормально. Не скажу, що невелике. Може, кіла три-чотири.
Ну, для нас це вже невелике. Так, а ну показуй, що там. Хто ти там такий? Ні, лобатик, тільки невеликий, поняв? Лобатик, невеликий лобатик. Невеликий лобатий. Опа! Ну як невеликий? После, после десятки, звісно, це невеликий. Але ж, але ж це кілограма.
три-чотири десь.
Кілограма. Кілограма. Кілограма на чотири. Кілограма чотири. На четверочку. На четверочку клюнув.
Зацепив.
Напряжене молочко опять клюнув. Напряжене молочко, друзі. Десь четверочка. Гарний товстолоб. Бачите, клює у нас. Працює планктон. Працює пряжене молочко у нас. Є такий гарненький. Ну, де, може, трохи більше. Десь чотири з половиною. Десь чотири двісті.
Не убивай.
Такий трохи, трохи більше, чим, чим на четверочку. О, піде лобатий. Сільодочка. На сільодку піде. Гарний. <laughs> Скользкий, гарний. Піде. Так, ну що, ще клювання. Опять клювання, опять товстолоб. Воно, я бачу, на, на одних гачках воно дрібнота воно.
На втором.
Да, на втором там товстолоб. Товстолоб опять такий, наверное. Ну як невеликий. То прошлый раз було чотири кіл. І зараз, напевно.
Та десь так. Десь так.
Напевно, десь теж зараз глянемо. Та не такі самі. На, може, навіть трохи менше. Може, трохи менше даже. О, тюлька подпадала. Тюлька подпадала. Поламаєш.
Та ні, такі самі. Ні, трохи менше. Це, мабуть, десь до чотирьох. То десь був чотири з половиною, це до чотирьох. Монтажі квадрокоптер працює. Прижане молочко рули.